Додає певну вишенку на торті про те, що це їх S V P GitHub Джаред Палмер привів статистику про те, як ця, як ця зміна в прайсингу відобразиться на більшості користувачів. І він сказав, що дев'яносто шість відсотків користувачів взагалі змін не помітять. Ну, тому що для них там, у них вони використовують їх е, потужності. Ну, коротше кажучи, для них ніяких змін не буде. Серед цих чотирьох відсотків, які залишились, вісімдесят п'ять відсотків побачать взагалі зменшення свого рахунку на екшени, ну, на, на, оці, на, на, ці, на цю частину інфраструктури. Із тих, хто п'ятнадцять відсотків, хто залишились, тобто з чотирьох відсотків і ще п'ятнадцять відсотків, тобто там менше одного відсотка, е, сказав, що у них середнє збільшення рахунку буде медіано на тринадцять доларів. Ну, тобто, взагалі ніщо. Для GitHub, я думаю, це взагалі, ну там, е, нічого взагалі в їх пі ен ел не змінюється. Але вони умудрились отаким е, рухом, який нічого їм насправді, здається, не приносить, розізлити сто відсотків всіх розробників. Тобто в, ні, нікого не чіпає, але всі розізлились і всі на них просто всрали купу репутації, неясно навіщо.